Народ, усім привіт! І якщо вам вже за тридцять років, то вас хвилює не тільки артеріальний тиск, але ще й атмосферний, оскільки, як кажуть, він дуже сильно впливає на кльов риби. Власне, це я буду перевіряти у своїх наступних відео, тому обов'язково дивіться, підписуйтесь на канал. І ось така є програма у мене, яка показує, в принципі, атмосферний тиск. На кожну риболовлю я буду її вставляти, показувати, скільки зараз, який зараз атмосферний тиск, і будемо перевіряти, як буде клювати риба. А зараз ми закриваємо сезон ловлі з човна разом з Степаном, який вже от у нас зібрався, збирається. І зараз беремо човник і будемо десь пливти і шукати окуня. До речі, непогана база, у Мирона можна взяти класні човни і недорого. Так, зараз у нас тиск є сімсот тридцять один і п'ять. Е, тому от подивимося, як сьогодні буде клювати риба. І, власне, будемо дивитися вже в наступних відео, як змінюється кльов, клює краще, риба активна чи не активна. Також буду приймати участь у змаганнях від спільноти Пе Зе Ер Пе. Е, для цього необхідно зробити донат на реабілітацію військових. Вам відправлять таку лінійку, також відправлять ще пам'ятну табличку таку про учасника змагань і також невеличку таку медальку як учаснику, і ви зможете свою рибу, яку ви впіймаєте, помістити на цю лінійку, сфотографувати її, і через два місяці в цих онлайн-змаганнях ви зможете виграти якісь приємні подарунки.
Ти є?
Вже щось є.
Ага.
Ну і що б це могло бути?
Стара знайома.
І знову і знову лунають вітання.
Я теж хочу.
Щучка Darts Fat, один і шість дюйма. Щучка сто грамова. Так, давай, жаба, йди. Ну, потрошки по чуть-чуть починає стихати, але він по прогнозу і в другу, в другу сторону мав би дути. То може бути все, що хоче. Щось, типу, кращеньке, вроді.
Готувати підсаку?
А ти маєш підсак?
<laughs> Во, один і другий. Бляха, я рукавиці не взяв прийти.
Ну, то ти за це. Чуєш, нормальна щука?
Давай буду приймати.
Ну така, не дуже нормальна, але, але і не мала.
А, я знаю, що має бути.
Чуєш, Стьопа, ти поможи, бо в мене...
Та ж помагаю, помагаю. Кажу, буду приймати.
Бо в мене тут трошки флюрик, типу, тоненький на окуня, знаєш.
Угу. Давай, чи не будемо. Ага. Ага.
Пси, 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 пси.
Тримай, тримай, тримай.
Тримаю.
Покілушка.
На тобі ліп-гріб, щоб ти там пальцями зараз не цей. Дуже тоненький флюрик просто.
Ти що вона витворяє?
Блін, якір там ще.
А, то погано. Ні, ні, не зайшла.
Ні-ні, не, не зайшла.
Чи за... Ой, щас, щоб не зайшла.
О. Найс. Так, щучка. Така кілушка, слухай, прикольно.
Та, та, якраз десь кілушка.
Ну. Зараз заодно покажу, як прийняти участь в змаганнях.
Угу.
Ну, от беремо, зловили рибу. Риба зловлена в нас чесно. Навіть на таку окуневу приманку, як Darts Fat три грами. Вона в нас ще з ікрою, тому скоренько зараз її зважимо і відпустимо. І зміряємо. Так. Так, от, власне, фотографію зробили. І її сьогодні відправимо в чат. Тихо, щука. Спокійно, спокійно. Так, ну що, давай йди в воду.
Воно може не спрацювати, ну. Нарешті.
Перша риба Стьопи.
Ну. Мегалодон.
Нормально щось? Там прищепка.
двісті вісімнадцятий флюр.
Обережно.
Була яка.
Угу.
Ну і навряд чи то вона так тикала, то коні так тикають.
Може бути, він...
А вона посеред них, поміж них стоїть.
Може десь розлякує його. Давай, знаєш, попробуємо туди до Шевролета зміститися. Там, типа... Опа, є.
Рибу лови.
Ні, та просто щуки ці прикольно, знаєш, але...
Щуки це прикольно, звичайно, але хочеться щось трошки. Може, якийсь окунь, знаєш, би труфайний влетів, непоганий.
Ну, ти, ти знаєш, куди по окуню їздити.
Ну, я знаю, куди, типу, можна, але, типу, там біля дамби зараз не хочу. Жаба. Тик. Все. Розігнула гачок. Розігнула гачок. Так, супер.
А, ну, вже.
Я таке його приговорив. Таке його приговорив. Дрібнота. І,
Угу.
і типу, швирнув туди в ті камиші, коротше.
О.
Та маленьке щось. Дрібний окунь. Дрібний окунь. Бачиш, які монстри?
Ну. Там ми туди і приїхали.
Навіть нема що фоткати. Ну. М. Монстряк. Ну там з-під берега.
Ти таки не цікаво ловив. Думаю, типу, що
А от ще один. Ще один зразковий окунь.
ти їх знайшов на, на, на тому участку.
Та, та треба щось зняти, бо скажу, що ми тільки щук ловимо.
А як вони такі клюють на все підряд.
Ну, то вже друге питання, то нікого не цікавить. Що якщо скажеш, що клюють на все підряд, то ще й будеш винен. Кидай.
Такого хватить?
Хватить, хватить, тут не глибоко. Ну, там по метра два там. <clears throat>
Да. Хватило.
Давай.
Такий монстр.
О.
Риба?
Монстр.
На кінець то риба.
Річні монстри. Івачівські монстри.
Дарцик.
Угу.
Риба чуть більше, ніж дарцик.
Чуть-чуть. Типа приділяй тут спокійно.
Мені буде стидно, але ні. Чуєш то око.
Може бути, що щука.
Ну.
Бо щось трясе дуже сильно. Щука.
Ех. У мене були такі надії на тебе.
Щука. Та я теж надіявся, бо поставив вроді би вже й два з половиною, щоб трошки того маленького окуня від цей відбити йому бажання клювати, а клює щука. Іди сюди, жаба. Тихо. Ну зараз відпущу, заспокойся, що ти. Така кракозябра.
На ракообразного, а якщо я я випадково пізно.
Іди сюди.
Що це там таке? Мої тут? Де?
Та якийсь... Ну, ну серйозно, блін, ну типу. Я думав, що судак, я так тянуло донизу, що просто капець.
Дві є.
Та думаю, блін, судак, Івачів. Я ж так, типу, знаєш, так чую тільки тичок, такий, думаю, зараз я його приговорю. Так, щука, передавай привіт, каже, підписуйся на канал, ставте лайки. А я валю воду. Ой. Так, ну що, народ? Завершили на сьогодні риболовлю. Пливемо зараз до берега і будемо збиратися. Вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте Зе Се У. І зараз зроблю конкурс, розіграємо якісь пачки приманок для вас спеціально.